Поки ви дивитесь, як я роблю нову модель стільця, відповім на питання, чому столярне виробництво – це дорого. Перший момент – порівнювати столярів і меблярів – це помилка. Так само, як порівнювати ціни на столярні вироби і меблі з ДСП. Багато хто пов'язує дороговизну виробів з дерева з вартістю дерева. Однак вартість матеріалу тут грає не першу роль. За столярним виробництвом стоїть складний технологічний процес. Тут і склейка, і шліфовка, і фарбування з проміжною матовкою, і не тільки. Все виготовлення пов'язане на властивостях та поведінці деревини. Звідси безліч з'єднань і технологій. Через це кратно збільшуються терміни виготовлення. Умовну шафу з ДСП можна зробити за день, а на її аналог з масиву потрібно не менше тижня або двох. Але це ще не все. І чим складніша робота, тим вища кваліфікація майстра, для отримання якої він витратив багато власного ресурсу. А пропорційно вкладеним ресурсам збільшується і вартість роботи, в принципі, як і в усіх інших сферах. Тим не менше, намагаюсь знаходити оптимальні рішення для створення виробів, які не поступались би якістю і мали б демократичні ціни. Цей стілець виготовлений з масиву ясеню, має сидіння з натуральної шкіри і доступний до замовлення. А поки підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити.